З нагоди Дня захисника вітчизни журналістів привезли до навчального центру "Десна". Принаймні на один день представники ЗМІ змогли відчути себе справжніми військовослужбовцями. Це непроста робота, адже лише бронежилет важить щонайменше 10 кілограмів. Навіть зарядити, здавалося б, звичайнісінькі патрони у магазин виявляється теж непростою роботою. Як бачите, не дуже і виходить. Поцілити в мішені із автомата Калашникова чи снайперської гвинтівки виявилося не до снаги цивільним чоловікам. Більшість із них вперше тримають у руках бойову зброю.
Медведський ДО. На жаль, 0 і Лагутенко 30.
Я перший раз з снайперки, можна сказати, стріляю. Ні одного разу не попав.
Мішень я взагалі спочатку не побачив, тому, мабуть, і не попав. Але мене спочатку налякали, що під час пострілу дуже сильна віддача. І тому, коли я стріляв, я відводив очі від прицілу.
Невтішні результати журналістів військових не дивують, адже самі вони, перш ніж взятися до зброї, вже вміють стріляти. Принаймні теоретично.
Перед цим вирішуються вогневі задачі, тому що цей боковий вітер, він впливає на є цілі, які на місці з'являються і опускаються, є які рухаються цілі. Ну, тут треба знати, як розрахувати правильно, який приціл вибрати.
За кільканадцять метрів журналістів знайомлять з імітаційною гранатою. Без допомоги людей у формі у такій справі не впоратися.
Куда кидаем? Вогонь! Ну, на низ!
Поруч журналістам нахвалюють покращений танк Т-64БМ «Булат».
Система вогнем лучше стоїть, усовершенствована, і броньований захист уже лучше стоїть.
Проїхався на танку і новоспечений міністр оборони. Потому роздав нагороду учасникам змагань. Журналісти, як неважко було передбачити, контрактникам програли.
Змагатись було не тяжко, тому що в нас служба така — попадати в ціль завжди.
Ксенія Дворнікова, Віктор Сніжко, П'ятий канал.